Сьогодні мир в Україні – це не просто бажання, а усвідомлена мета. Адже за наше право жити в власній країні триває боротьба. Ми вирішили спитати у учнів та учителів, що, на їх думку, є мир. Що, на вашу думку, є мир?
На мою думку, мир – це можливість реалізовувати свої плани, можливість мріяти.
Для мене мир – це коли все добре, ніхто не свариться і всі живуть дружно, все завжди гарно.
Мир – це коли немає війни.
Мир – це е, дружба, любов, взаєморозуміння е, та доброта.
Мир – це коли немає повітряних тривог.
Мир – це коли можна ходити до школи.
Та гуляти з друзями.
На що для вас є мир?
Ну, для мене мир – це насамперед мої думки позитивні, щоб я е, з добротою, з позитивом думала про кожного свого е, ближнього або про людину, яку я зустрічаю. І якщо я буду з миром думати про неї, мабуть, в душі в мене завжди буде спокій, а значить, і в страні буде спокій. Це я так думаю.